Всіх вітаю. Сьогодні у нас буде таке невеличке відео, розпаковочка. Заказав я інструменти, ще не розпаковував. Тут отвір розірвали в новій пошті, ну нічого. Давайте вместе розпакуємо. Там інструменти, набори ключів, набори съемників для колець шплінтовочних. Ну, короче, таке. Экструдеры, которые выкручивать, если шпилька обломана. Ну, давайте подивимося. Ладно. Так. Давайте глянемо, що тут нам прислали. Це не реклама, зразу кажу. Тут в основному буде Інтертул фірми. Вона китайська, але типа українська. От. Ну, це не реклама в жодному разі, мені ніхто нічого не платив, так що от якось так. Ага, свердла. Так. Дивимося, що в мене тут. Сверла такі, бачите? По металу, по дереву. Це по дереву також і по бетону. Є зенкер, який виверчувати. Ну і упорне кільце, щоб далі не вертіти. Ну, виставляти на який рівень. Так, ну, в принципі, нічого, нормально. Не знаю, Германія це сверла. Оце такий набір. Кому цікаво, поставте на паузу, почитайте. Ну, добре. Є таке діло. Так, далі. Дивимося. Це з набором. Ми потім подивимося. Оце должно йти з набором. І оці ключі. Оце з набором йшло. Так, що тут? Давайте глянемо. Так. Знімачів стопорних кілець. Бачите, такі давно хотів таку річ знімати. Кому цікаво, поставте на паузу і почитайте. Ну, цікава річ і доволі корисна. Хто майструє, то займається таким от. Набір екстраторів. Це, бачите, поставте на паузу. Якщо зламане, виверчуєш свердлом, забиваєш і викручуєш. В принципі, це треба буде потім, ну, не знаю, можливо, запишу відео, як воно викручує. Напишіть в коментарях, кому цікаво буде, як користуватися цим. Самому також дуже цікаво. Так.
Потім отакі взяв закльопки з різьбою. Бачите? Тоже класна річ, там тонкі пластині. Зажимаєш, розжимає воно. І такі закльопки і різьба. Тоже класна річ, цікава, давно хотів таке. Так. І щас ще і ключ балонний. Це, друзі, для автомобіля. Такий ключик, також цієї фірми. Напоминаю, це не реклама. От такий. А, фіксується воно так? Да, фіксується. От. Відкручувати колеса в автомобілі 21, 23, 17, 19. Ну, доволі, знаєте, ще можна так склав його або отак. І небагато місця займає. Прикольна річ, класна. Так, це таке є діло. І давайте подивимося набір. Так, коробочку ми відставимо. Ножик нам не потрібен уже. Так, з набором пішли. Набір ключів. Так, починає з 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 19, 22. 15 нема. Хоча у велосипедах колеса прикручені, ну, по крайней мере, у мене вдома так, на 15. Ну добре, ладно. 15 нема, нічого страшного. В цьому комплекті повинна бути. Ну, доволі класна річ. Такий набір. Також цієї фірми не реклама. Так. Набір ударних викруток. Так. Бачите, можна даже бить зверху. В принципі, прикольна річ. Прикольний комплект. Так. І саме, мабуть, цікаве, це так. Оце дивіться, що тут пописано. Можете поставити на паузу і почитати. Так. 108 одиниць. А тут друге. Ну, от таке от. Кому цікаво. Подивіться. Так. Я думав, що це з металу ці защіпки, але вони не з металу. Так. І дивимося, щось розпалося у нас. Десь тут розпалося. Ага. Відціля. А це маленький. Так.
Не знаю, а ось відціля. Отак. А маленькі ключики, не знаю. Оце, друзі, такий набір. Трещотка на 72 зуба. Ну, в принципі. Так. Тут є, щоб знімати. Припустимо так. Це щоб гаєчку. А, так. І знімається. А так не знімається. Ну, прикольно. Так, глянемо. Ці 14, 13, 12. Так, 16, 18 есть. 20, добре, 10, 15 есть. Ну, 15 це добре. Так, тут есть ще для свічок. Для свічок. Із резиночкою там, ні, це без резинки. Ну, коротше, потім треба буде, може бути, зроблю огляд більш детальний. Оце, друзі, таку річ. Прикольно. Бачите, можна навіть так. В принципі, класно. Треба буде пробувати і тестувати. От такий набір. От такий інструмент прийшов. От, друзі, якось так. Кому сподобалось, ставте вподобайки, кому ні, вподобайки, пишіть коментарі. Може, в кого які також є інструменти. От. Може, які запитання, може, які підказки. Друзі, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.